У цьому відео.
Stop.
Стоп. Зробіть два кроки назад і зупиніться.
Go back one step slightly and stop. Weapon up.
Підніміть зброю.
Okay.
Добре.
So for here, as soon as they
Що ми змогли тут побачити? Як тільки вони вийшли з цього рогу, зброя в його руках потрапила в поле зору того кута.
that straight to that, that angle over there. That means if someone is standing over here, he has the time to gun, huh?
Тобто, якщо хтось стоїть тут, він встигне зреагувати на зброю і подумати «мені треба діяти». Він спробує вистрілити в нас, і навіть якщо ми швидко зреагуємо та пройдемо вперед, хлопці, які йтимуть за нами, отримують кулю.
I need to do something. Even if I super fast, the next guy, the first guy they will why?
Чому? Бо нас вже побачили звідси.
Triggered.
І ще така річ, якщо ти все ж побачиш мене першим, якою буде твоя природня реакція?
Another you'll see me, what is your natural reaction?
Обернутися.
Turn around.
А напарник також обернеться подивитися, що там за рогом, чи не так?
He's also so we have
Це проблема, тому що ніхто тепер не прикриває фронт.
plus there is a
Крім того, з короткоствольною зброєю є висока ймовірність дружнього вогню.
fire.
Тренінг від U F PRO по методиці C Q B «Тактика ближнього бою». Епізод четвертий. Проходження кутів та мобільність.
So previously
Раніше ми говорили про перевірку приміщень зсередини, зокрема про індивідуальну майстерність і про самі приміщення, від того, як у них заходити, до того, як правильно оглянути та зачистити.
about we are arriving.
Тепер ми на мить відійдемо від цього і поговоримо про рух в цілому.
Let's get away from this for a second and let's talk about mobility.
Уявімо, що я і мій партнер номер два хочемо переміститися від точки А до точки Б.
Want to move from A to B. Make sense?
Для контексту.
For context,
Щоб мати чіткіше уявлення, розглянемо випадок, коли ми когось шукаємо.
think about it, you're
Коли я очікую з кимось зіткнутися або не впевнений в своєму оточенні, я хочу бути поряд зі своїм побратимом.
someone
Я не хочу занадто сильно розділятися.
correct? I don't want to.
Згодні?
Do we agree about that? We want to be together.
Треба триматися разом. А чому? Хто скаже? Комунікація. Що ще?
What else? Firepower.
Вогнева міць.
Good?
Дуже добре. Упевненість.
Because no many low light
Упевненість, тому що не хвилюйся, друже.
worry.
Це важливо, особливо в умовах поганої освітленості. Я знаю, що він зі мною.
Different angles.
Плюс разом ви зможете ефективніше перевірити різні кути.
Interesting thing.
Те, чого вам не видно, може глянути ваш напарник.
This is exactly
Зараз ми поговоримо про концепцію Wingman, веденого.
okay.
Я попрошу тебе стояти ось тут в ролі Point man, ведучого.
I would like to point man.
Добре?
Okay, you all remember?
Ви всі пам'ятаєте слово ведучий, той, хто йде попереду, так? У нашому випадку буде лише двоє осіб для простоти.
And I would like to have the wingman
І я хотів би, щоб ведений прикривав тебе ось тут збоку, добре?
side.
Він номер два.
Point man, wingman.
Ведучий, ведений.
All right, good.
Концепція Wingman.
Wingman concept. So The number two working space is like a radial behind the number one, which means, for example,
Отже, робочий простір номер два – це розмах навколо ведучого. Наприклад, якщо я номер один, я можу контролювати цю ділянку, як ми говорили раніше, або працювати з цієї сторони.
if I'm the number one, I can work here, like before, or I can work from here, okay? So you behind him, which I can utilize to handle different angles.
А ти стоїш позаду нього і контролюєш всі інші кути.
Make sense? So it's a U. That U uh, direction the part going away from my partner.
Тільки збоку від партнера, а не попереду нього. Бо робити щось таке, звісно, не має сенсу.
Do it, for example, stuff like this would obviously make no sense. Make just to verify this.
Всім зрозуміло? Добре.
Okay. Again, we're talking
Продовжуємо говорити про мобільність.
during the movement, the entire time our hips are going forward.
Під час руху наші стегна постійно спрямовані вперед.
And all the time I will be behind my partner, like this, weapon up.
І весь час я буду перебувати позаду свого партнера ось так. Підніми зброю.
That's how it So in a few seconds, we'll start on our legs.
Ось так це буде виглядати. Через кілька секунд ми почнемо рухатись, і я хочу, щоб ви зосередилися на наших ногах і на положенні тіла.
Okay.
Готові?
Let's move. See how it looks?
Бачите, як це виглядає?
That's how the movement is.
Ось таким має бути рух.
By utilizing the muzzle before flash,
Виставляючи дуло перед тілом і здійснюючи правильні рухи ногами, ми можемо йти з однаковою швидкістю і бути поруч без зайвих хитань і так далі.
proper catch up together, we can move together, and we can move together without wobbling around and so on and so on.
Зрозуміли?
Okay.
Всі зрозуміли, у кого яка робоча зона?
The area around him, the working center and stuff, very good.
Дуже добре.
Okay.
Тепер потренуємося.
Again, nothing is in game. We're just focusing on the body posture.
Поки що концентруємося суто на позі тіла.
I remind you, hips forward, normal walking, eyes on the side.
Нагадую, стегна вперед, нормальна хода, очі прямо.
Okay.
До речі, хто задає темп?
By the way,
Номер один чи номер два? Ведучий чи ведений?
who sets the tempo?
Ведучий. Дуже добре.
Very good. Who navigates?
Хто спрямовує? Ведучий.
Is the first man always right?
Перший завжди правий? Ні. Дуже добре.
Very good. Okay. Number two still has the responsibility to slow him down.
Другий все ще має право та обов'язок уповільнити чи зупинити свого напарника.
Make sense?
Так, ви двоє приготувалися, зброя вперед, контролюємо дві сторони, рухайтесь до мене, поїхали.
Okay, you two. Get ready, guns forward. Eyes on both sides, weapons a little bit forward. And right.
Праворуч, ліворуч.
And left.
Дуже добре.
Good.
Дуло перед тілом.
Muzzle before flash. Muzzle before flash.
Чудово.
Very good. Very good. All right, next two guys, let's go.
Наступні двоє приготувалися.
Stand by. Ready?
Готові. Вперед.
Okay, let's move.
Праворуч.
Nice.
Дуло перед тілом. Ліворуч. Так, зупиніться на секунду.
Okay, slow down for a second. Like this. Okay.
Питання.
Question. Stay like this.
Ви зараз бачите мою руку?
Can you see my hand right now?
Не зовсім.
Not really.
Залишайтесь в цьому положенні. А зараз вам мене видно?
Like what do I
Що в мене в руці? Бачите мої руки?
identify my hands right now?
Не зовсім, тільки ліву. Лише ліву.
Only the left, right? Your under stress, right?
Зрозумів. В умовах стресу, в умовах поганої освітленості, якщо під ногами буде щось, наприклад, тіло чи отвір в підлозі, ви цього не помітите і можете травмуватися.
All Not only this, if there will be anything on the floor, like a body, like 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 a hole, get it, uh, for example, you will not see it coming.
Тому треба трохи опустити зброю, як він зараз.
Right? Get a guard down a little bit, just like this, for example.
Це ідеальний приклад. Очі на зброю, зброя злегка опущена.
Slightly down, okay?
І дивіться, що попереду, дивіться, що перед вами, бо вам потрібно визначити загрози, перешкоди і так далі.
It's coming. Problem. Okay?
Коли я даватиму команду, ти будеш міняти сторону.
When I will threat, you will get the that it's possible.
Продемонструєш це, добре?
Let's go.
Готові? Поїхали. Ліворуч.
Праворуч. Направ зброю вперед і дивись над нею.
Eyes above uh, sides.
Ідіть плавно, стегна спрямовані вперед.
Forward, easy going, easy going.
Ліворуч. Дуже добре. Праворуч. Чудово. Якщо ведучий рухається занадто швидко, можна уповільнити його, покласти йому руку на плече. Супер. Дуже хороша робота зі зброєю. Молодці. Дивіться, він направляє зброю вгору і тільки тоді, коли має чітку лінію вогню, ставить зброю прямо.
He deploys the gun. Left,
Ліворуч, праворуч, праворуч, праворуч.
very good.
Дуже добре. Трохи сповільніться, стегна вперед, просто рухайтесь нормальною швидкістю. Чудово. Очі вище прицілу, трохи опустіть зброю, щоб побачити, що відбувається перед вами. Дуже добре. Праворуч. Ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Прискорюйтесь. Праворуч. Лише змінивши сторону, можемо направити зброю вперед. Молодці. Отже, ми говорили про ведучого, веденого, переміщення та інше. І ми поки зосередились тільки на рухові вперед, вірно? Але тепер трохи повернімося до реальності. А у реальності буває ось таке. Яка проблема тут, якщо я рухаюсь звідти? Яка загроза? Лівий кут. Є лівий кут, місце, яке я не бачу. Мені потрібно перевірити загрозу збоку, але водночас мені потрібно тримати очі прямо, тому що я хочу бути готовим. Тут є кілька шляхів, деякі з них ефективніші, деякі не такі гнучкі для різних ситуацій. Замість того, щоб багато говорити, я просто хочу навчити вас деяких принципів, поговорити про них в декількох словах, розкласти по поличках, а тоді попрактикуватись. А зараз, хлопці, я попрошу вас рухатись вперед і спробувати впоратись з цим кутом. І після цього я покажу, як би це зробив я. Готові? Добре. Поверніться сюди. Зробіть це ще раз. Стоп. Що ми змогли тут побачити? Як тільки вони вийшли з цього рогу, зброя в його руках потрапила в поле зору того кута. Тобто, якщо хтось стоїть тут, він встигне зреагувати на зброю і подумати «мені треба діяти». Він спробує вистрілити в нас, і навіть якщо ми швидко зреагуємо та пройдемо вперед, хлопці, які йтимуть за нами, отримують кулю. Чому? Бо нас вже побачили звідси. І ще така річ, якщо ти все ж побачиш мене першим, якою буде твоя природня реакція?
Will see me. What will be
Обернутися. А напарник також обернеться подивитися, що там за рогом, чи не так?
So we have inefficiency.
Це проблема, тому що ніхто тепер не прикриває фронт. Крім того, з короткоствольною зброєю є висока ймовірність дружнього вогню. Тепер подивимось, як ми можемо зробити це ефективніше і як це можна пристосувати до людської поведінки.
Tailor it a little bit into human behavior.
All right, so we have two approaches.
У нас є два підходи до цього.
Either that the
Або ведучий увесь час контролює, що спереду, це означає постійне прикриття.
whole time making cover consistent cover to the long, or pretty
І другий варіант, коли відповідальність у команді гнучка і діє принцип від ближнього до дальнього.
according to the principle of
Тобто загроза, яка знаходиться ближче до людини, перебуває під її відповідальністю.
the nearest is under his responsibility. So for example, if I'm coming from here, who is the nearest uh, nearest person?
Наприклад, якщо вони йдуть звідси, то хто є найближчою до загрози людиною? Він.
This guy over here, right?
Якщо небезпека буде тут, хто перш за все відповідає за неї?
If this problem will be here, priority, he has.
Він. Чому?
Why? Because he's
Бо він ближче за всіх до проблеми. Добре, від ближнього до дальнього. Значить, ведучий і ведений можуть мінятися ролями на поворотах?
exactly, yeah. So there will be
Так, будуть ситуації, коли вам доведеться мінятися ролями.
you will have to
Наприклад, як зараз, коли є два повороти. Загроза може бути попереду, тоді дотримуємося принципу від ближнього до дальнього.
in this spot, right? This is two
Насамперед ви повинні перевірити ці дві сторони і тільки потім фронт, тому доведеться обмінюватися обов'язками.
you will have a look
Ми також можемо використовувати цей принцип для двох або трьох хлопців.
Exactly. You you
Саме так, для двох, трьох і більше, до чого ми зараз повернемося.
get back to in a second.
А зараз детальніше про два наші варіанти.
Now, here we have two variations for it.
Перший.
The first one,
Ведучий завжди контролює, що попереду.
for example,
Наприклад, я з'явився попереду.
individual who
Він не може просто відвести погляд від мене, чи не так?
he can't just take his eyes away from me, right?
Він повинен контролювати мене, а значить, він зосереджений на фронті.
He has to, correct? Or if shadows variation number one, he's
Або якщо побачив якісь тіні там. Отже, перший весь час прикутий до фронту.
here the number two has
У цьому випадку номер два повинен робити те, що і раніше, прикривати фланги відповідно до наявних загроз.
make sense. Version uh, variation number two,
Варіант номер два. Немає такого фокусу на тому, що попереду, або вони не відчувають від нього сильної небезпеки та вважають за краще розв'язувати проблеми, які знаходяться поруч, а не далеко.
or really simple,
Тут принцип простий: той, хто ближче всіх до проблеми, вирішує її. Зрозуміло? Це дуже гнучкий принцип, він простий у виконанні і дійсно ефективний.
very it's really simple and it's really effective. Okay.
А тепер в деталях розберемо, як розв'язувати цю проблему з лівим кутом.
Okay, let's break it down now how we're handling that issue. Most of you
Більшість з вас вже стикалися з подібним, коли ви підходите до такого повороту, передній кінець зброї потрапляє в поле зору кута або те, що ми називаємо телеграфуванням.
through it, triggered telegraphing, alerting our
У цей момент ми показуємо ворогу свою позицію та свої наміри, бо якщо хтось бачить мою зброю, що він розуміє, що я, ймовірно, ворог і представляє для нього загрозу, так само, як і він для мене.
probably I'm let's see what
Погляньмо, що можемо зробити. Номер один сюди, зброю вперед, номер два туди. Всі пам'ятають про кути сорок п'ять, дев'яносто градусів. Все це, це працює і тут. Немає значення, що тут немає кімнати або дверей, це все одно можна застосувати. Тепер зверніть увагу. Уявіть, що на цьому рівні починається дверна рама. Ведучий і номер два розпізнають цю проблему, розуміють, що тут щось не так, тому з цього моменту погляд вже направлений сюди. Як тільки ви навчитесь цієї системи, вам буде дуже легко визначити, коли загроза буде на сорок п'ять або на дев'яносто градусів від вас, просто дивлячись прямо.
Тут вони будуть діяти наступним чином. Поверніться на мить. Він буде рухатись, побачить, що загроза наближається. Рухайтесь, поки не побачите загрозу на сорок п'ять градусів. Зупиніться. Тут маємо те, що ми називаємо сорок п'ять градусів. Бачите, я свічу ліхтарем. сорок п'ять градусів. Рекомендується зупинитися перед цим кутом і дозволити номеру два зробити крок вперед. Він до цього не стане ведучим, але розташується трохи попереду.
Slightly ahead.
Подивимось, як це працює.
You see that?
Тут дуже важливо, щоб номер один притиснув зброю. Чому?
Press the weapon because I change him to be the point man.
Оскільки кінець зброї довгий.
He has a long
Таке життя, іноді вам видають громіздку зброю, буває всяке. Так що в цьому випадку йому слід опустити зброю і тримати її біля себе. Важливо, намагайтесь не робити це таким чином. Чому? Бо буде не так зручно, якщо виникне загроза, доведеться стріляти. Я вчу вас тримати зброю прямо, але трохи опустивши. Крім того, зверніть увагу на контакт їх ліктів.
interaction here.
Завдяки ньому він знає, де напарник, а головне в випадку, якщо потрібно буде відскочити назад, він візьме його з собою.
Take him with him backwards.
Згадайте з людської поведінки рефлексів, коли щось відбувається, ми різко віддаляємося. Якщо він побачить якусь загрозу там, то автоматично здригнеться і позадкує, а напарник одразу ж рушить за ним. Продовжимо. Почніть підходити. Стоп. До цього моменту відповідальний за загрозу він.
Him, right?
Він робить те ж саме, що ми робили з оглядом кімнати. Та ж поза, ті ж рухи, те ж прийняття рішення. Пізніше, коли ми вивчатимемо більш просунуті техніки, буде все те ж саме. Вони не дадуть вам особливо нової інформації. Єдине, що він робить, він починає нарізати кут. Який тут буде наступний кут? дев'яносто градусів. Продовжимо. Так, він підійшов на дев'яносто градусів, ви можете бачити, що мені не потрібно було нічого йому говорити. Він і так це зрозумів. Загроза знаходиться на дев'яносто градусів від нього, він все ще за цією стіною. Якщо ми будемо чесні, перебуваючи в постійному русі, складно на сто відсотків бути за укриттям. І як тільки він візьме на себе кут, номер один може підняти дуло. У них все ще буде контакт в очах, отже, якщо він відскочить, то візьме його з собою. А звідси, як тільки номер два побачить кут, можна припинити контакт. Приготуйтесь і вперед.
Дуже добре, зупиніться.
Stop. In this case, on purpose, I was not putting here any kind of, let's say, closet or have depth into it.
У нашому випадку я спеціально не ставив тут ніякої шафи або чогось, що могло б мати глибину.
Right now, wall until now.
Зараз це просто стіна і класичний кут. Все зрозуміло? Добре.
Question: why
Питання. Як ви думаєте, чому це формування, ця фізична взаємодія, чому воно відповідає людській поведінці?
whole body?
Хто мені може це сказати? Це просто. А ще?
What else?
Це завжди одна і та ж система. Так, тому що тут не потрібно вчитись чомусь новому. Ті ж рухи, ті ж сорок п'ять і дев'яносто градусів, завжди можна орієнтуватись на одне і те ж.
Same,
І це приведе нас до того ж типу рішень.
same type of solutions.
Це також дає мені впевненість, тому що я підтримую контакт з побратимом.
But there was
Так, це дає впевненість, але є ще один дійсно важливий фактор, ми вже про нього згадували. Це напад із застосуванням зброї буде рідкісним.
offensive rare. So if
Тож, якщо хтось тут, ви зреагуєте, вірно?
okay,
У мене також є вогнепальна зброя, і в будь-якому випадку я відчуваю себе впевненіше, бо якщо мені загрожує небезпека спереду або зліва, я знаю, що мій напарник поруч і вступить у бій зі мною. А ще ми тримаємо дуло перед тілом, тому ризик дружнього вогню нижче.
let me follow up on what you
Дозвольте мені ще дещо сказати. Ймовірно, що якщо хтось знає, що ми наближаємося і ми спровокуємо його, він відкриє вогонь. Припустимо, навіть якщо я помилився, він побачив дуло моєї зброї і вже зробив один постріл. Якою буде природна реакція людини на гучний вибух або якийсь сильний спалах попереду? Або якщо ви бачите, що хтось вистрибує в вашу сторону. Ви відскочите, ви здригнетеся або відступите. Правильно, на автоматі і неважливо, яка у вас підготовка.
okay, okay.
Ви звернули увагу на їхні пози? Можете швиденько зайняти позицію? Номер два. У кого найвищий шанс зіткнутися з загрозою, бо вона близько і ми не знаємо, що за рогом.
We don't know what's coming.
Його лікоть і тіло розташовані трохи попереду номера один. Дивіться.
You ready?
Я вистрибну в його сторону, спробую застати його зненацька, і він забере побратима з собою. Не те, що забере з собою, але рух одного змусить другого слідувати за ним. Мова йде про те, щоб відступити всього на кілька сантиметрів, але навіть така відстань змінює ситуацію.
I see him.
Так я їх бачу, а так вже ні.
I don't see him anymore.
Який буде результат?
What will be the result?
Якщо ворог не влучив і намагатиметься вистрілити, а це часто трапляється в цих зіткненнях, загроза починає йти за ним. Хто тоді буде реактивним, а хто проактивним?
Proactive?
Вони проактивні, я реактивний. Але знову ж таки про це поговоримо пізніше, а зараз дуже швидко підсумуємо.
Summarize it very quick. You guys
Хлопці, будете тут, а він стоятиме за рогом і потім чесно скаже, що бачив, а що ні.
one guy here will be to the corner.
Досить складно, коли передній кінець зброї такий довгий, але я навмисно показую на цьому прикладі, аби ви побачили, що це реально. Готові? три, два, один, поїхали. сорок п'ять градусів. Нехай номер два працює.
Right, how was it?
Ну як? Зміг щось побачити?
Saw anything? Did you have a chance?
Не дуже. Дуло ведучого з'явилося трохи раніше, ніж веденого, але думаю, що це через протипожежний щиток, так що все було в повному порядку.
Not very much. Yeah. Okay.
Останнє, про що я хочу розповісти, це про те, як моя плитоноска може захистити напарника.
Protect my friend. Yes, we also try to
Так, номер два старатиметься бути на одній лінії з номером один, так що якщо ти номер один, броня номера два буде захищати тебе з цього боку.
one. The arm.
Але, чесно кажучи, це відбувається само собою і не бачу потреби окремо про це розповідати у цій тактиці. Плитоноска – це плитоноска, це щось схоже на подушку безпеки в авто, і як я розташовуюсь по відношенню до неї.
What is important here?
Тут ключові моменти – це правильне положення ніг, вчасні та злагоджені рухи, а також вміння розподіляти і скориговувати свою позицію в разі появи загрози з-за рогу.
Most of the time, case and the threat is
Від загрози нас тут захищатиме те, що як тільки він здригнеться, партнер робить те ж саме, і ми в безпеці.
we have here
Вам все зрозуміло?
Get it? Are there any questions?
Чи є питання?
Does it make sense to you?
Окей, добре.
Yeah.
Спробуємо ще.
Okay.
Зупиніться.
As soon as you recognize
Як тільки зрозумієте, що загроза буде на сорок п'ять градусів, ти опускаєш зброю.
the gun, see this
Побачивши, що він опустив зброю, ти розумієш, що проблема на твоїй відповідальності. Ти робиш невеликий крок вперед, перед ним, тілесний контакт і пішли.
in front of him, body contact, let's move. Exactly.
Саме так.
Yeah.
Тілесний контакт і наближаємось.
And move it.
Ти оцінюєш загрозу і направляєш зброю.
Exactly. Come, compress the weapon down, compress it down.
Правильно. Постарайся позбутися поганої звички крутити зброю.
Try to get rid of the bad habit of twisting it, line it down.
Просто направи її вниз.
Very good. Yeah, very good, very good.
Дуже добре.
Yep. Yeah, yeah.
Так, сорок п'ять градусів, зброю вниз, до себе.
Down, compress it.
Дозволимо перейняти ініціативу.
Take the lead. Moving slightly forward.
Ти будеш трішки попереду, лікоть ось так.
Yeah, exactly.
Ідеально.
Rhythm.
І поїхали.
Very good.
Перевіряємо кут, поїхали. Добре, працюємо.
Very good. Yeah, very good.
Контакт з напарником, саме так.
Body contact. Body contact. Body contact. Exactly. And
Молодці, перевіряєте кути, повільно, повільно.
yeah, work on the angles. Yeah, slowly, slowly.
Зупиніться, коли підійдете на сорок п'ять градусів. Опустіть і притисніть зброю, повільно.
Take it slowly, then you can tell us
Потім він побачить, що тут є двері. Рухайтесь разом.
body contact now. Roll with him.
І так далі. Всім зрозуміло?
Everybody?
Так?
Okay. Describe
Опишіть у декількох словах, як ця тактика і положення тіл можуть бути корисними для вас.
help you in your daily work.
Я думаю, що це дуже швидко, і ти відчуваєш, куди йде твій напарник. Вам не потрібно розмовляти, що для мене дуже важливо, і ви не втрачаєте час. Не надто важко навчитись, чи не так?
Same thing,
І суть та ж, як ми вчились під час огляду кімнат. Це те ж саме, неважливо, який тип кімнат.
right?
До речі, ми говорили про це раніше, яка ця кімната за формою?
Uh, the structural shapes do we have here?
Г-подібна. Г-подібна, але перш ніж ми дійдемо сюди, припустимо, ми на самому початку, яка форма?
Let's say we
Видовжена. Так. Отже, все взаємопов'язане. Нам не потрібно вивчати занадто багато нового. Вся справа в послідовності. От і все.
let's
Підсумуємо це в декількох словах.
okay? When I'm
Коли ми підходимо до загрози, відповідальність бере той, хто знаходиться ближче до неї. Підійшовши на сорок п'ять градусів або раніше, номер два бере на себе загрозу. Що в цей час робить номер один? Інша людина, яка не відповідає за це.
number one,
Він слідкує за іншими потенційними загрозами, у цьому випадку спереду. Номер один має бути трохи позаду людини, яка взяла на себе проблему.
behind the person,
Чому? І це найважливіше, бо одного разу хтось може накинутись на вас чи ще щось, і цей механізм здригання стане рефлексом, який врятує вас від загрози.
it will be a reflex that will
Цей рефлекс не просто відбудеться, але й водночас буде корисним у вашій тактиці.
reflex will not just take at the same time, it will be
Як саме? Ви відштовхнете з собою людину, яка стоїть позаду, і це відведе вас від небезпеки.
behind you, and then it will take you away.
Поки ви пам'ятаєте про сорок п'ять градусів, про те, що треба опустити і притиснути зброю, перевірити кут і мати контакт в плечах чи в ліктях з напарником, ви в порядку.
Make sense?
Всім зрозуміло? Два простих принципи. Відповідальна людина починає працювати від сорока п'яти градусів. Номер один. Опускає та притискає зброю, доки дійде до точки дев'яноста градусів від загрози. Як тільки дійшов до дев'яноста градусів, піднімаємо зброю. Зрозуміло? Питання є? Питань нема. Поділіться цим відео з вашими друзями, їм також не завадить володіти цією інформацією. Ну і не забувайте про лайк, підписку і дзвіночок.